Їм здоров'я, і щоб вони сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали корисне вчення, що подається їм, і щоб викладали його на славу Пресвятого імені Твого, на користь і утвердження Святої Твоєї Церкви, і розуміли благу і довершену волю Твою, визволи їх від усякого підступу ворожого, збережи їх у православній вірі і у всякому благочесті і чистоті в усі дні життя їхнього, щоб вони досягли успіхів в розумінні і виконанні заповідей Твоїх, щоб так навчені прославляли пресвяте ім'я Твоє і були достоянням Царства Твого, бо Ти є сильний в милості і благий в кріпості, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось. Господи Боже, Вседержителю, Ти зодягнувся світлом, як ризою, Ти обгортаєш небо хмарами і покриваєш водами, і піднебесся Твоє. І смиренно молимо Тебе, поглянь нині усердно на наше моління і пошли Твоє небесне благословення на одежу цю для престолу і на завіси ці та капитарстви, і на облачення це, і очисти, поблагослови і освяти їх, щоб вони стали достойними покривати святі й божественні тайни тіла і крові Христа Твого, і бути корисними для служби Твоєї. Бо Ти є благословенний, Христе Боже наш, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Благословляється, освячується одежа ця, завіси ці і облачення це благодаті Пресвятого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується одежа ця, завіси ці і облачення це благодаті Пресвятого Духа, окроплення водою цієї свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується одежа ця для престолу, завіси ці і облачення це благодаті Пресвятого Духа, окроплення водою цієї свяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, що їх храм є, і святого архістратига Божого Михаїла та інших сил безплотних, святого священномученика Кипріана Карфагенського, що його пам'ять сьогодні звершуємо, святих і праведних Богоотців, Іоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбий. Дорогі брати і сестри, шановні парафіяни, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Ми усіх дуже раді бачити і раді вітати з святою неділею і з Воскресним днем. Сьогодні у нас останній день серпня, закінчується літо, починається осінь. Господь ще порадує нас теплими днями, але починається вже навчальний процес, і ми попросили сьогодні у Господа Бога благословіння, попросили сил, здоров'я, натхнення для всіх учнів та їх батьків, вчителів, студентів, викладачів, усіх, хто причетний до справи навчання, пізнання, відкриття нових знань, щоб Господь Бог усіх наставив, укріпив, поблагословив і скерував у правильне русло. Всі ми знаємо таке слово і часто його вживаємо. Звучить воно як теорія. Теорія, значить, читаємо щось, засвоюємо, пізнаємо. Це слово має вузький сенс, широкий, глибокий, так? Теорія. Але вдумаємося, яке слово в основі цього поняття лежить. В основі цього поняття лежить грецьке слово «феос», що перекладається як Бог. А ми вже прочитуємо його Латинізованою формою не вживаємо спочатку фіту, а кажемо, кажемо теорія. В основі цього слова лежить поняття Господь. Тому що Господь є істинне знання, Господь дає всяке знання, відкриває його, і Господь Бог відкрив всім найвідомішим ученим. Ісаак Ньютон був дуже віруючою людиною, і Блез Паскаль, і інші відомі фізики, науковці, люди, які сформулювали закони і тому подібне. Всі вони дякували Господу Богу за ті знання, які Господь Бог їм відкрив. В книзі праведного Сираха сказано, що витрачайте на науку срібла чимало, тобто і зусилля прикладайте, і витрачайте, і вкладайте в це. І далі продовжує Сирах праведний, і здобудете золота чимало. Тому що людина, яка навчається, вона здобуває знання для того, щоб потім служити в суспільстві і приносити користь. Господь Бог є істинна премудрість, як каже Іван Богослов, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог було Слово. І тому нехай Господь, як Слово, і мудрість, і премудрість відкриє нам знання, відкриє нам, як ці знання здобути і в майбутньому користуватися ними. Ми сьогодні на всіх закликаємо Боже благословіння. Я попрошу спочатку всіх і е, наших меншеньких, і учнів, і, можливо, тих, хто в садочок іде, і викладачів, і вчителів підійти. Ми вас окропимо, окропимо святою водою перед навчальним роком, так? І привітаємо вас. А вже е, далі, значить, підійдуть всі інші, так? Але щоб ми вас побачили. Також я би хотів сьогодні е, привітати нашу парафіянку. Ми на цьому тижні святкували день народження е, Лідії Адаменко. Пані Лідія, підходьте, будь ласка, сюди. Ми вас від е, всієї громади нашої е, Воскресіння Господнього, е, села Зазим'я, вітаємо. Дякуємо за вашу працю, яку Літа.
Літа, многие літа, многие літа, многие літа, многие.
Дорогі брати і сестри, перед тим, як кожен підійде до Христа.